Вже четвертий гуманітарний вантаж за сприяння гуманітарної асоціації «ARASFEC» з Франції прибув на Чернігівщину. З весни цього року вони допомагають українцям, зокрема жителям нашої області, які постраждали від повномасштабного вторгнення. Цього разу вони знову передали спеціалізовані ліжка та реабілітаційне обладнання для медичних закладів, а також для надання індивідуальної допомоги через благодійний фонд «Паляниця».
Вони приїхали з четвертою фурою. Це допомога теж, я так гадаю, що і для людей, які потребують дуже цієї допомоги, інвалідні візки, там різне обладнання. У нас його зараз дуже не вистачає, як в Чернігові, так і в області, і люди дуже цього потребують. Тому що війна залишила свої наслідки. Люди є з каліцтвами, і ми стараємося якось допомогти.
Зібрати вантаж допомогли небайдужі мешканці французьких альпійських містечок.
De, depuis le début de la guerre, nous avons amené déjà beaucoup de choses, du matériel médical, des, des habits très chauds, des couvertures, de la nourriture, euh, des lits.
З початку повномасштабної війни вже багато чого привезли, і це і їжа, і теплий одяг. Цього разу привезли ліжка, генератори і навіть багато яблук з нашого регіону.
Et on voit encore quelques exemplaires là, de, de notre dernier convoi, mais nous en amenons encore. Il y a
Euh, les habitants euh, nous ont beaucoup donné de vêtements notamment, parce qu'ils nous encouragent et, et ils veulent participer à, au soutien de l'Ukraine et des Ukrainiens et des Ukrainiennes.
В нашому місті, в регіоні, де ми живемо, населення дуже переймається ситуацією в Україні, і ми надихаємо їх щось робити для України, і вони багато чого приносять.
Попередній вантаж медичного обладнання зібрала організація «Айма», і ARASFEC допоміг його доправити.
C'est dire qu'on veut aider plus. Le problème, c'est qu'il manque des fonds et on essaie aussi de récolter des fonds pour payer les transports de camions qui reviennent relativement cher.
Для нас найбільшою проблемою є саме транспортування гуманітарної допомоги. Це потребує багато часу і коштів, але ми робимо все можливе.
Mais je vous aime aussi et ça me fait plaisir d'être là.
Представники асоціації перебуватимуть на Чернігівщині кілька днів, зокрема відвідають постраждалі громади області, для того, щоб вивчити конкретні потреби в допомозі і налагодити подальшу співпрацю.
Ми, як влада, Чернігівська обласна рада, залучені як координатори із громадами. Наша область налічує п'ятдесят сім громад, кожна громада в якійсь мірі є постраждалою, і саме скоординувати, кому які потреби сьогодні необхідні, кому в першу чергу треба надати цю допомогу, то ми будемо такими координаторами між волонтерським штабом «Паляниця» і між і французькою асоціацією.
Благодійники готові підтримувати українців і чернігівців, зокрема, і надалі.
Slava Ukraini!